Дуже приємно, що ми приходимо. Очікуєте. І кожен з нас щось очікує. І ми вже сьогодні слухали, і перший брат говорив про молитву, що молилися, молитва дії. І брат Іван теж казав, що я не зрікаюсь того. Він йшов, він очікував теж того, що сказали, побачиш, на кому зійде голуби, від голуба, це є Ісус Христос. Він його не знав, але він очікував. Тому він готовив дорогу для Господа. Ми з вами теж щось очікуємо, чогось ми сюди приходимо по вівторкам. І вже не один вівторок. І все очікуємо, очікуємо. І я хотів би сьогодні, щоб ми розглянули один псалом, Давид, як він очікував. Тому я так назвав це коротенької проповіді «Приклад очікування». Я думаю, що ви запам'ятаєте приклад очікування. Тому що є що нам вчитися, ті, хто пройшли попередники переді нас, вони багато залишили нам на Слові Боже приклад. І ми можемо брати звідти приклад, тому що в Давіда було очікування багато чого. Він багато проходив через труднощі, в нього була хвала, в нього була слава Богу, в нього була перемога, в нього була радость, в нього була «випробуй моє серце». Тому є різні те, що він проходить в житті, і на підставі того, що він проходив, він писав, він відкривав саму суть тому, що він проходив. Він не просто говорив собі так, а він відкривав саму суть, в чому я проходжу. Тому, якщо там відкривають Псалом 130 в одних бібліях, а в мене 131. Я читаю третій вірш, тут всього три вірша. Він звертається до ізраїльського народу. І якщо він звертається, то він через щось пройшов, потім ми повернемося, побачимо приклад його, як він очікував. Очікуй, Ізраїлю, Господа відтепер аж навіки.
Всі ви знаєте, хто дивиться в телебачення, в ютуби, 23 число, це очікують всі, що мало бути Вознесіння. Може, воно ще й буде, ніхто нічого не знає, бо Христос сказав, ви не знаєте ні часа, ні дня. Але багато людей, і одні сміються, одні так, і багато так настроєно. Але Христос нам сказав, і ми розуміємо, що очікувати це саме тяжче. Коли дуже болить, коли щось не вистачає, ми коли їхали в неділю з Хмельницького з Лідою, і колесо гріє, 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 ну проїдеш 10 кілометрів, ставай, поки воно остигне. І скільки ми їхали, і вже в літі не, а воно все гріється, гріється. Вчора зробили вже, я поїхав на евангелізацію цілий день, приїхав, ну прекрасно, знаєте, вже нічого не очікуєш, що тобі там щось нагріється десь таке. Але коли воно щось є, воно зжимає, не дає цього свободи духу. І я можу говорити так, як він написав Давид, очікуй Ізраїлю. Брати і сестри, очікуйте. Але бути прикладом в очікуванні – це трошки цікавіше йде. Очікуй, Ізраїль, Господа відтепер і аж навіки. І дуже розумно сказав Давид, не казав, що через день, такий-то день буде, пройде, не пройде. Дехто може сьогодні говорити, але послухайте, що він говорить. Тут декілька істин. Перше, Господи, стоїть кома. Якщо очікувати, він просив Ізраїля, очікуй, Ізраїль, Господа, очікуй Анатолій Господа, церква, очікуй Господа. Але він каже, Господи, це маю зв'язок з тобою, моя надія на тебе, я проходжу трудності. І як я буду вести себе в цей момент? Пісня – це восходиться, тобто десь він був, а йому треба вийти з цього. Щось переживає, треба пройти. То він каже, Господи, і дивіться, що він пише далі. Серце моє не пишнилося. Тобто я себе не корчив нічого. Знаєте, коли буває тако, питаєш людей, як твоє життя? Слава Богу! А потім відходить і плаче. Я кажу, чого плачеш? Я вже не витерпаю. Але про людське око треба сказати як? У мене все хорошо. У мене все дуже добре. А він каже, серце моє не пишнилося. Я є то, що я є. Отакий я є. І тут пишниться не було чим. Проходити через труднощі. Уже скоро 4 роки. Да, слава Богу, що тут тихо. І коли зустрічаєшся з тими людьми, з біженцями, вони не так розмовляють.
І то часто до них підійти, заговорити, сказати, щоб вони хоч почули. У них то все закрито. І скільки не говориш, Господи, як сказати? І ось Давид розповідає приклад свій. Господи, я маю зв'язок з Богом, серце моє не пишнилося, і очі мої не підносилися. Бачите, як він розкриває своє очікування? Очі мої не підносяться. Я смиряюся. Я довіряю Богу. Я знаю, що пройде цей час. Коли я не знаю. Але він каже, очікуй, Ізраїль, відтепер і що? Аж навіки, великий промежуток. Коли це станеться, коли це здійсниться? Але каже, Господи, серце моє не пишнилося, очі мої не підносилися. І дивіться далі, він говорить третє. І я не ганявся за речами, що більше дивніші над мене вони. Я не ганявся за цими речами. Я проходжу оцей шлях. Я покоряюся мому Господу. Чому я тут? Я не знаю. Так само Іван преподає хрещення, говорить людей, я питаю, хто ти? Я виконую, я не зрікаюся цього. Так само про молитву. Приклад. І люди всі дивляться, чому Христос сказав 9 блаженств, а потім каже, ви сіль, ви світло. Кожний з нас являється світильником. І кожний з нас щось должен сказати. Як донести? А так, як я пройшов через своєму житті, а так, як я прожив в своєму житті, бути відкритим, що я уповаю на Господа, серце моє не пишнилося, очі мої не піднімалися, і я не ганявся за тими речами, що вони більше від мене. Я навіть про це не думав. І далі він пише, що він робить? Та я ж втихомирював, заспокоював душу свою. Я втихомирю, душа моя. Очікуй Господа. Душа моя, смиряйся. Він говорив з собою, він розмовляв з собою. Піжевський, тобі цього не треба. Посидь, не рви, відпочинь. Я говоряю. Знаєте, коли він відкриває оце очікування, він є прикладом. І коли ми його читаємо і чуємо, що він сказав, то можемо перевірити, а як я очікую. І останнє, що він тут говорить ще.
І далі він пише, як дитя від перс мами своїх відлучене, і як дитина відлучена у мене душа моя. Я залишений. І кожен з нас, ми не пам'ятаємо, як нас відлучала мати, але я бачу, коли мати відлучала, і як дитина кричала, рвалася, і мами одні не витримують, обратно дають груді і так далі. Хочуть заманити, що зробити, і дитині дуже важко, дуже важко. І коли людина відлучена від усіх, навіть Христос каже, Боже мій, Боже мій. І коли ми проходимо через це, але ми очікуємо Господа, то ми являємося прикладом для тих, хто нас окружає. Ми являємося, тоді ми можемо бачити, люди бачать, да, ця людина надіється на Господа. І я думаю, що коли він тікав від свого сина Авесалома, і коли ті сміялися, кидали камнями, це не просто. Ніхто, може, так не проживав. Але він проходив через ці великі труднощі. Тому, коли людина проходить в своєму житті, вона загартовує свою віру упованням на Господа. І хотів, щоб кожен з нас був впевнений у Бозі, довірявся Богу, покладався на Бога, і щоб у вірі зростали, і щоб покладались повністю, що це не сьогодні, то буде завтра. Я, може, це і ночі стане легше, а може Господь відповість, а може Господь відповість через тиждень. Але оця надія на Господа, і щоб люди могли сказати, да, бачите, як Він чекає. І тоді моє звернення, коли Він каже, очікуй Ізраїлю Господа. Чому? Я пройшов через це. Я зрозумів це. Моє серце не пишнулося, очі не дивилися. Я смирявся перед Ним. Тому я получив очікуване. І то, що ми очікуємо, наскільки важно чекати. Тільки все від Бога і все до Нього, все через Нього. І оця наша віра, вона тоді згартовується і з упевненістю будемо очікувати. Може, прийде сьогодні Христос, ми не знаємо. Може, ночі прийде. Бо Христос сказав, ви не знаєте ні часа, ні дня, коли я що прийду. Але очікувати нам що?
Треба. Тому нехай Господь поблагословить нас, ми будемо молитися нашому Богу. І хто з вас щось переживає, розкривайте свої бажання перед Богом. Чому написано, багато можуть усилена молитва? Може, вже давно ви очікуєте. І просто кажете, благослови, благослови, Господи. Слово благослови, що це таке? Благо, скажи про мене хороше. А само суть, Господи, я проходжу, я смиряюся перед Тобою, я маю потребу в Тобі. Може, ми не хочемо сказати, чи за дитину, чи за свої проблеми. Може, чоловік веде себе, може, жінка, може, сусіди. Але коли ми говоримо, Господі, я очікую Тебе. Я хочу, щоб Ти прославився через мене. Я хочу, щоб Ти діяв силою своєю мені. Я нуждаюся в Тобі. Господи, я очікую, що Ти зупиниш цю війну. Я не знаю, скільки чекати, але я буду чекати, тому що Ти щось робиш. Ти щось робиш. З кожним днем, коли кожну суботу, коли ми знову були цю суботу, знаєте, я диву даюся. Я ще так не зустрічався, щоб такі войски, я не вірю ніякого Бога. Ви не говоріть про Бога мені ні про чого. Молоді люди. З заходу, казало б, там набожні такі люди. І коли ти починаєш потихеньку, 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 а можна дасте мені цю Євангелію, я попробую почитати. Да, люди сьогодні наскільки збиті чимось. Як донести? Прикладом. То, що ми переживаємо, то, що ми проходимо в житті своєму, і як Бог нас веде, тоді ми можемо комусь що донести. Тому давайте подякуємо нашого Господа, прославимо Його. Амінь. Амінь. Боже ласкавий, ми дуже вдячні Тобі за Твою турботу, милосердя, прощення, любов Твою. І дякуємо, що Ти відкрився в свій час кожному із нас. І ми йдемо за Тобою, і так як Ти проходив через різні ситуації життя, і Ти так очікував того, коли все це здійсниться, що Ти посвятив своє життя, вмер там на хресті і воскрес для нашого оправдання. І Ти сказав своїм учням: очікуйте мене, я скоро повернусь.
І ми в очікуванні, ми не знаємо ні часа, ні дня, коли Ти прийдеш. Але ми очікуємо, і є приклади Давіда, котрий проходив через це практично в своєму житті. І Ти кожного з нас ведеш різними шляхами для того, щоб загартувати мою віру і кожного з нас. Але Ти хочеш, щоб ми очікували від сьогодні і аж навіки остались вірні Тобі до кінця. Тому що те, що Ти сказав, Ти зробиш, Ти виконаєш її. І Ти сказав, що Ти нас не залишиш, Ти будеш нас нести. І коли ми постаріємо, коли в нас не буде сил, Ти проведеш, тому в нас надія на Тебе. І дай, Господі, запастися всім оцим Словом Твоїм, уповати на Тебе, кріпитись і звіщати всім про Тебе, нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.